Шлюб є корисним для здоров'я? Всім вітання! Як кажуть вчені, шлюб є корисним для здоров'я, адже збільшує шанси на виживання за наявності одного з найбільших факторів ризику серцево-судинних захворювань. Кохана людина може змусити вас краще піклуватись про себе, йдеться у дослідженні вчених, які були представлені на конференції Британської асоціації серцево-судинних захворювань. Лікарі, які працювали над дослідженням, заявили, що шлюб збільшує шанси на виживання при серцевому нападі. З чим це може бути пов'язано? Вони припускають, що шлюб допомагає захистити людину від впливу таких факторів ризику, як високий рівень холестерину, високий тиск або діабет. У дослідженні взяли участь майже мільйон британців, які мали ці проблеми зі здоров'ям. Одруженим набагато краще вдавалось контролювати ці хвороби, аніж самотнім. Вчені з'ясували, що шанси жінок і чоловіків у віці приблизно 50, 60, 70 років з високим рівнем холестерину дожити до кінця дослідження, яке тривало 14 років, були на 16% вищими, якщо вони були одружені. Такий самий принцип працював і для тих, хто мав діабет і високий тиск. Результати для людей, які жили в цивільному шлюбі, роз'їхались, розлучились або вдовіли, були не настільки чіткими. Дослідники не врахували, чи був шлюб учасників дослідження щасливим. Однак вони підозрюють, що важливий не стільки факт одруження, скільки присутність поруч близької людини. Також експерти з'ясували, що у самотніх з різних причин, в тому числі і вдівців, ризик розвитку ішемічної хвороби серця більше, ніж у одружених на 16%, а ризик отримати інсульт на 55%. Вчені встановили, що загалом ризик розвитку захворювань серцево-судинної системи і смерті від них у одинаків вище на 42%. З'ясувати точні причини такого феномену вчені не змогли, але вони припускають, що це пояснюється тим, що в шлюбі фінансове становище стабільніше і чоловік може побачити ознаки хвороби і лікування почнеться раніше. Схоже на те, що в шлюбі є щось таке, що захищає не тільки людей з хворобами серця, а й тих, у кого є фактори ризику. Також шлюб дає більше можливостей для соціальної активності та зменшує почуття самотності. Це все теж може сильно впливати на здоров'я від зниження ризику гіпертонії та серцевих захворювань до зниження ризику смерті чи самогубства. Ми не кажемо, що всім треба терміново одружитися чи вийти заміж. Потрібно відтворити позитивний ефект шлюбу і використовувати такий самий ефект від друзів та родини. Тож, одружені ви чи ні, якщо у вас є один з основних ризиків хвороби серця, ви можете попросити близьких допомогти вам з цим впоратись.